Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про коржика Олени Пчілки. Жили собі дід та баба. Одного дня дід каже: "Спечи мені, старенька, хліба". Баба відповідає, щоб розчинити хліб, мало борошна, а спекти коржика можна. Взяла баба, влила в тісто води, вбила туди яйця, замісила коржика. Спекла його, вийняла з печі та й поклала на вікно, що прохолов. Ось такий гарний коржик вийшов. Сидів коржик на вікні та й почув, як дід бабі сказав: "Гарний коржик ти спекла, розламаємо, буде одна половинка тобі, а друга мені". Злякався коржик. Так ось для чого вони мене спекли. Треба тікати. Стриб з віконця і покотився. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик. Побачив зайчик коржика та й каже: "Коржик, я тебе з'їм". А коржик відповідає: "Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік, та й від тебе, зайчик, я втечу". І побіг собі далі лісом. Біжить, коли назустріч йому вовчик. "О, коржик, я тебе з'їм". "Не з'їсиш. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика утік, та й від тебе я втечу". Та й побіг собі далі. Біг собі коржик лісом, та назустріч йому ведмедик. "О, коржик, то я тебе з'їм". "Не з'їсиш, я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика утік, я від вовчика утік, та й від тебе, ведмедик, я втечу". Та й побіг собі далі. Біжить собі коржик, коли зустрічає його лисичка. "О, коржик, я тебе з'їм". "Не з'їсиш, я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика утік, я від вовчика утік, від ведмедика і від тебе, лисичка, я втечу". Лисичка аж рота роззявила. "Хороша пісенька, каже лисичка, я таку ще зроду не чула. Я трішки не дочуваю, заспівай мені ближче, ось на язику у мене", та вистромила язика. Коржик скочив на язик та заспівав. Лисичка хап і схопила зубами коржика.
Але це трісь і втікла, бо зламала собі зуба. Коржик був дуже твердий, баба його крутенько замісила. Ось лисичка зуба й зламала. Згадав коржик про діда з бабою. Що вони там без мене роблять? Може, журяться? А дід та баба сидять і плачуть. От же був у нас же коржик, а більше немає борошна, щоб замісити ще. Коржик тут, як тут. Не журіться, не плачте, та розповів їм, як лисичка хотіла його з'їсти, то зламала зуби. Старенькі, останні зуби зламали, бо я дуже твердий. Ну, то й добре, що так сталося, сказав дід. Іди, баба, накопай картопельки та звари, поїмо. Вона м'якенька. Ось так то краще, зрадів коржик, а я по світу погуляю. Нехай мене той, хто мудрий, той злове. Ну що, сподобалась вам, діти, казочка? Мені дуже. Всі залишились живі та здорові. До побачення!